Огія, перший розділ. Другого року царя Дарія, шостого місяця, першого дня місяця, було Господнє слово через пророка огія до Зоровавеля, Шеалтеїлового сина, юдиного намісника та до Ісуса, його саддакового сина, великого священника кажучи. Так говорить Господь Саваот, промовляючи: Народ цей говорить: не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. І було Господнє Слово через пророка Огія, говорячи, чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кафлями? Хоч дім цей збурений. А тепер отак промовляє Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг. Багато ви сієте та збираєте мало, їсте та не насичуєтесь, п'єте та не напиваєтесь, зодягаєтеся, та не тепло вам. А той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Так говорить Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг, виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу та буду шанований, каже Господь. Звертаєтесь до численного, та виходить ось мало, і що приносите в дім, то розвіюйте, за що? питає Господь Саваот. За храм мій, що збурений вій, а ви, кожен, женете додому свого. Тому то над вами затрималось небо давати росу, а земля урожай свій задержала. І я кликав посуху на край і на гори, і на збіжжя, і на сік виноградний, і на молоду оливку, і на те, що земля видає, і на людину, і на худобу, і на всю працю рук. І Зарововель, син Шалтеліїв, та Ісус, син його Ясадака. Великого священника та вся решта народу послухались голосу Господа Бога свого і слів пророка Огія, як послав його Господь їхній Бог, і боявся народ лиця Господнього, і сказав Огій, посол Господній, від Господа посланий до народу, говорячи, я з вами говорить Господь. І збудив Господь Духа Зарововеля, сина Шалтіїлового, намісника Юдиного, і духа Ісуса, сина Його Садака, великого священника, і духа всієї решти народу. І вони поприходили і зробили роботу в домі Господа Савоота, їхнього бога, 20-го і 4-го дня 6-го місяця 2-го року, царя Дарія.